У Вінницькій області.
Рейдерським шляхом віджимаєте комунальні установи. Пан Олійник, скажіть, ви чи Бабій, хто?
Шановні депутати, я хотів би сказати, що шановні депутати, гості та запрошені,
Чого Власюк сьогодні працює? Чого Власюк сьогодні працює?
Не тільки право, але й обов'язок. Обов'язок депутата бути на сесії обласної ради. Ніякі політичні доцільності не можуть бути вище цього святого обов'язку. Депутат може голосувати і приймати будь-яке рішення, яке він вважає за потрібне. Але депутат повинен бути в сесійній залі. І це є аксіома. Я хочу подякувати всім депутатам обласної ради, які сьогодні прийшли на сесію обласної ради. Дякую за те, що ви виконуєте своє право і свої обов'язки. Всім дякую, до побачення.
Рейдери, ганьба!